Доброго дня усім добрим людям з YouTube каналу Добрий Рембат. Я вас вітаю на новоствореному каналі волонтера-інженера, де ми подивимося багато чого того, що ви не бачили на оригінальному YouTube каналі Добрий Рембат. Глянемо в закулісі, як то всі робилося і чому саме так робилося. Тому що ви бачили лише фіналочку, фінальні штучки, вирізку, вижимку, а тут буде... Ми покажемо все, що скрито. Коротше, чому саме так, а не інакше. І чому інакше зробити не можна було, то що в коментарях під тим YouTube каналами, під тими відосиками є дуже багато питань, а чому саме так, а не інакше. Ось, так що почали. Новини добрі і недобрі, так як писав. Ось показую, що не так. Я виставив приблизно там є дев'яносто градусів. Ну, воно тут сповзає по посадочним, там на резинку впирається, ну то не так важливо. Для наших погрішностей, які получилися, щоб показати. Ось воно, як бачите, соосно стоїть. А тепер я одним кадром переходжу і показую оцей виход патрубка. Ось, ну ви вже все зрозуміли. Вихід патрубка, різниця, от я так ставлю, п'ять сантиметрів. Ну, не п'ять міліметрів, як видала нам погрішність, а п'ять сантиметрів. Патрубок виходить і, відповідно, він і не може правильно закінчуватися, тому що тут от закінчується в цьому місці і має початися вже цей фланець і поворот. А тут у нас закінчується аж тут, і фланець почнеться десь тут. Ну, тут взагалі нема смисла ладнати, показувати, куди воно дивиться, тому що дивиться воно геть не туди зовсім. Тут я виставив соосно. Якби ця крильчатка зовсім трошки не так стоїть равлик, бо я тут трошки перетойво, але зібрано воно правильно, тому що тут от найменше місце. Зібрав я по цих болтах. Тут найменше місце. Навіть якщо його привернути на цей болт, що тут трошки більше, ну п'ять сантиметрів воно не натягне ніяк. От, казалось би, можна прокрутити так. І я навіть думав вчора, що ми так і зробимо. Ой. Але якщо приєднати до три де моделів, дивитися цей патрубок буде геть взагалі не туди. Зрозуміло, що воно дивиться зовсім в іншу сторону. Відповідно, воно десь має дивитися ось так. Ну і нам треба було б виготовити всього лише такий переходник. Я вчора думав, що цим обійдеться.
Ну ні, все набагато сложніше. Але ми так подумали, що ліпити оце, робити таке саме, як воно має бути, розрізати, десь ловити ті посадочні, десь якось виворачувати його. Тут же ж, ну, нема до чого прив'язатися, абсолютно. Тобто ми, якщо знімемо мірку з цього, то це з тим не стикується, бо деталі вони зовсім інші. В них навіть нема прив'язочних площин ніяких. Тобто, ну, нема. Єдиний посадочний центр оцей, ну і все. А до цього центру як прив'язатися? Ця площина немає. Я можу пилкою підрізати його отак. Хоба, від пана хати. Ну, але тоді цей фланець буде всередині крильчатки отак стояти. Ну, <laughs> воно ж не може так бути. Ось. І я, якщо з'єднаю, знайду оцей, цю площину, то мені треба її ще відсунути сюди на п'ять сантиметрів край. Того, що, ну, і цей от інший от патрубок, він інший. Цей патрубок теж інший, він чомусь довший получився на два сантиметри. Ось оригінальний патрубок і є цей. Якщо їх поставити зверху, які вони виходять з центру, то видно, що він на два сантиметри довший. А там два сантиметри якраз ця манжетка синя, що там на відео я вас дивився. Тобто її підрізати можна, то не проблема. Ну, але... Але... Є багато але. Знову таки ми відвліклися. Я кажу, що ці всі деталі можна подоробляти, але це займе стільки часу, як зробити сліпок з цього оригінального матеріалу і зробити оці такі точно самі, з прив'язками посадочних, з равликом, з архімедовим гвинтом, оцим спіралью архімедовою, з тими фланцями. Як ця, точно як ця, оригінальна. І місце кріплення буде міцне. Тому що це, ну, воно не буде стояти. Ну, я просто боюсь навіть його в руки брати, наскільки воно благеньке. Ну, ви собі навіть не уявляєте, наскільки воно благеньке. Воно десь, я не знаю, як. Ну, я просто, не прикладаючи ніяких зусиль, його згинаю. Да не буде на ньому триматися ота крильчатка. І, знаєте, можна було б відправити оцю штуку, типу, от подивіться, що вона працювати не буде. Ви його поставите, поставите всередину свою пластикову крильчатку, ця херня розлетиться, і ладно вона, її не жалко, вона не буде робити. Так вона поб'є пластикову крильчатку, яка працює, понімаєте? Смисл його ставити. Що ми хочемо доказати? Що цей матеріал не міцний. Да, він не міцний, я його прогинаю пальцями. Я можу його укріпити скловолокном, наклеївши зверху. Але це не рішить проблему, бо його не можна просто оклеїти. Треба переносити ці всі базові площини, базові виходи. Треба переносити.
Їх треба зміщати, і їх треба ловити. А ловити їх складно, того що нема прив'язок. Вони зовсім інші. Ця штука, вона інша. Треба прив'язки создавати, тобто треба таких шаблонів, які контрпрофіль його копірують, їх создавати кілька штук, експериментувати. А у нас немає на чому експериментувати, у нас тільки одні деталі. Награтися багато і отримати деталь, результат гірший. Того, що в основі оця штука буде. І в них тут завужений отвір. Вас чекає дуже цікавий контент, тут буде все на світі. І реверс інженіринг на міліметровці, і три де моделювання, і лазерна різка. Так, реверс інженіринг. <laughs> Міліметровка, позиціонування чітке. Коротше, приболтив я то, що з лазера приїхало, все зійшлось хорошо з першого разу. Нічого напільничком не довелось пиляти, ну поки що, побачимо далі, як піде. Гнутьо не рже в домашніх умовах. Все готово. Деньги в кассу. Go на перший україномовний YouTube канал, присвячений матеріалообробці. YouTube канал мій Руслан, volonter ingener. Тут ви побачите надзвичайно величезну безліч і кількість методів та підходів, як зробити неправильно, щоб вийшло правильно. <laughs> Пишіть ваші коментарі, що ви про це все думаєте. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки і репостики. Репостики — це дуже потрібно для молодого розвиваючогося каналу, щоб побільше людей, такі як ви, то побачили. Мені, як автору, ну, без різниці, скільки в мене буде там е, глядачів. Тому що цей YouTube канал — це моя візитна карточка перед людьми, яким я то маю робити, можу робити, страждущим військовим, які обращаються за ремонтиком і виготовленням нових деталюшок до своєї бронетехнічки, танченьки в коробочках. Ну і Війна – це гроші, війна – економік. Також мені цей YouTube канал як візитна карточка потрібна лише як візитна карточка, що то я роблю і що я можу зробити. Для донаторів, для меценатів, для фондів. Тому так, як бачите, в мене нема бажання і необхідності розганяти це відео серед пересічних українців і їх якось розвлікати. У мене своя ціль. Але так як я це відосики все одно знімаю, то чоби ні, дивіться, насолоджуйтеся і може щось навчаться. Навчитеся, тому що не лише ж одному мені в тому кунгу ковиряти ті железячки. Ну все, пока. До зустрічі на цьому YouTube каналі. Ну і на, на YouTube каналах інших людей, такі як Добрий Рембат і так далі. Ми то багатьом робимо, але далеко не всі показують, що я кому роблю. Но ми то після перемоги все покажемо. Показати все, що скрито на закритих YouTube каналах. Не цей YouTube канал. У мене є для багато закритих YouTube каналів. Ну, як багато. Там два-три штуки. Де я на зовсім на інші мобільні телефони, зовсім інших людей зробив YouTube канали, і то все по закритих YouTube каналах розповсюджується людям, яким то треба знати. А якщо цей YouTube канал заблокують, невелика біда. Абсолютно я про то не переживаю. Тому що в мене є план Б, план С, план Д і план А Б С Д.